двадцять четвертого квітня п'ятнадцятирічного Іллю Марченка батьки бачили востаннє. Увечері цього дня до себе додому хлопець не повернувся.
Я его ожидал и на всякий случай перезвонил ему без двадцати девять. Он мне ответил, что все в порядке, я еду домой. И скоро буду.
Ані цього, ані наступного дня підліток не з'явився. Раніше він ніколи не тікав з дому, говорить його батько Олександр Марченко.
Это интеллигентный мальчик, это музыкант, композитор. Он участник конкурса международных по композиции, домашний.
Однокласники та вчителі також характеризують хлопця лише з позитивного боку.
Илья пришел к нам в класс гимназию в конце седьмого класса. Вот. Он сразу влился в коллектив. Он очень исполнительный мальчик. Любое поручение, которое э, я ему поручала или учителя, он с радостью выполнял.
До сьогодні місце перебування хлопця залишається невідомим. Міліція звертається до всіх полтавців з проханням допомогти у пошуках зниклого. Його прикмети: на вигляд п'ятнадцять років, зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся русяве, коротке, ніс прямий, обличчя овальне, очі карі. Був одягнений: куртка білого кольору, футболка, верхня частина синього кольору, нижня блакитного, джинси синього кольору, туфлі білі замшеві. При собі мав мобільний телефон, ключі від квартири та під'їзду. У разі отримання інформації стосовно вказаної особи, міліція просить негайно повідомити за телефонами, які ви бачите на своїх екранах, або іншим зручним способом.